Сьогодні лідери ЄС мають вирішити, чи готові вони використати заарештовані російські активи на гуманітарну та військову допомогу Україні. З цього питання угорський прем'єр звернувся з листом до Путіна. Віктор Орбан питав кремлівського диктатора, якою буде реакція Росії на можливе позитивне рішення ЄС, та отримав обіцянку, що протест Угорщини з цього приводу у Москві врахують. Якою буде подальша доля заморожених грошей Москви, розбирався Олександр Мужичук.
Віктор Орбан знову підтвердив свою прихильність до Москви. У літаку на шляху до Брюсселя він заявив, що написав листа кремлівському тирану, де поцікавився, якою буде реакція Росії, якщо Угорщина не зможе заблокувати надання Україні її заморожених активів. У відповідь Путін нібито пообіцяв за це не карати. Крім того, щоб виглядати якомога лояльнішим до Кремля, Орбан привіз на саміт Євросоюзу понад 1,5 мільйона опрацьованих псевдоанкет із так званої національної консультації. В них угорці нібито висловилися проти вступу України до ЄС та фінансування Брюсселем українського супротиву російській агресії.
Nem érkeztem üres kézzel, sőt, a nemzeti konzultációnak köszönhetően mind a két kezem tele van.
Я ніколи не приїздив до Брюсселю з порожніми руками завдяки національним консультаціям.
Itt van velem 1,6 millió magyar ember véleményének súlya, mert mi túl vagyunk minden idők egyik legsikeresebb konzultációján, amelynek az eredményei egyértelműek, a magyarok nem akarják, hogy a háború miatt növekedjenek a terheik, és elutasítják a baloldali megszorításokat.
Тут зі мною думки 1 мільйона і 600 тисяч угорців. Ми провели одне з найуспішніших обговорень усіх часів. І його результат очевидний. Угорці не хочуть брати на себе додатковий тягар через війну і відкидають ліворадикальну політику ЄС щодо суворої економії.
Az emberek 98%-a nemet mondott a több kulcsos adórendszerre.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, коментуючи висловлювання Орбана, назвав його найціннішим замороженим активом Росії у Європі. І Будапешт постійно це підтверджує. Напередодні Угорщина єдина з усіх європейських держав заблокувала щорічну заяву ЄС про розширення. Решта ж країн схвалили прогрес України у виконанні вимог Брюсселя. Щодо заморожених російських активів, майже всі країни Євросоюзу виступають проти конфіскації коштів, але підтримують їх використання як застави для кредитування України. Серед винятків знову-таки Угорщина, а ще Італія та Бельгія. На рахунках останньої в компанії Euroclear зберігається 193 з 210 мільярдів євро, заморожених в ЄС. Бельгійці побоюються банкрутства, якщо Росія через суд доб'ється компенсації, і вимагають колективної відповідальності всіх країн ЄС. Тож Орбан вирішив підтримати Бельгію.
Europe is a Belgian company.
Євроклір – бельгійська компанія, вона у небезпеці.
They are in danger.
Якщо божевільну ідею Європейського Союзу про конфіскацію заморожених російських активів все ж реалізують, це вкрай негативно вплине на установу.
If the European Union, that crazy idea go ahead and confiscate the Russian frozen assets, that would have tremendously bad. So what's going on here is the circumvent the rights of their member states daily.
Тут, у Брюсселі, вони щодня зневажають права держав-членів ЄС і прагнуть просувати програми, які руйнують європейську економіку.
They would like to put forward programs which destroy the European economy.
Угорщина відносно невелика країна, і її опозиція загалом не завадить ЄС ухвалити можливе рішення кваліфікованою більшістю. Головна проблема в Бельгії.
And the Belgians are saying that it's fine at the moment.
Бельгійці кажуть, добре, зараз все виглядає нормально, але не забуваємо, що Росія може і оскаржуватиме це рішення в судах.
Let's not forget that Russia might challenge,
І найголовніше, що станеться, якщо санкції проти Центробанку Росії не будуть запроваджені, наприклад, через позицію Угорщини чи Словаччини, або якщо остаточна угода між Росією та Україною не включатиме виплату репарацій Кремлем.
that Russia might challenge the decisions in the courts. And most important, what happened?
США зупинили фінансування України, а Європа заявляє, що зайвих грошей немає, остерігаючись гнівної реакції платників податків. Тож шукає де може. Так британський уряд дав кремлівському олігарху Роману Абрамовичу останній шанс добровільно передати гроші з продажу Челсі, це близько 3 мільярдів доларів, заморожених у Британії, Україні. Інакше ці кошти передадуть Києву через суд.
Моє повідомлення Абрамовичу таке: час спливає, виконайте взяте на себе зобов'язання і заплатіть зараз. Якщо ви цього не зробите, ми готові звернутися до суду, щоб кожна копійка дісталася тим, чиє життя зруйнувала незаконна війна Путіна.
Але 3 мільярди – це крапля у морі. За оцінками МВФ, Україні потрібно 135 мільярдів євро на цей та наступні роки. Сьогодні лідери ЄС мають нарешті вирішити, чи готові використати заарештовані російські активи для підтримки України. Вони вже намагалися домовитися про це на саміті у жовтні, не вдалося. Нинішній шанс останній, переконаний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Так само вважає голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
I proposed two different options for this upcoming European Council, one based on assets and one based on EU borrowing.
Я запропонувала два різні варіанти для майбутнього засідання Європейської ради. Один ґрунтується на активах, а інший – на запозиченнях ЄС. І нам доведеться вирішити, який шлях ми оберемо. Та одне зрозуміло, ми маємо ухвалити рішення про фінансування України на наступні 2 роки на цьому засіданні Європейської ради.
And we will have to decide which way we want to take, which route we want to take. But one thing is very, very clear. We have to take the decision.
Перший варіант Єврокомісії – колективно позичити арештовані російські гроші та надати їх Україні. Для цього потрібне одностайне рішення всіх 27 країн. Другий варіант – репараційна позика. Всі заморожені активи Росії в ЄС перемістять на один загальноєвропейський рахунок, а потім видаватимуть Україні в кредит під нульовий відсоток. Повертатимуть його українці, коли Росія сплатить репарації. Для затвердження другого варіанта не потрібна одностайність. Саме тому він є для Європи єдиним реальним способом підтримати життєздатність України в умовах російської агресії на найближчі рік-два.
We define plan.
Зрештою, європейці вигадали досить хитрий план – випустити облігації з нульовою відсотковою ставкою, так звані репараційні облігації, під заставу російських заморожених активів.
It is to issue zero bonds, so-called reparations, against the Russian frozen assets.
Ці активи отримують гарантії від Європейської комісії та держав, тому вони прирівнюються до національних облігацій, суверенних облігацій, скажімо, Франції чи Німеччини.
So the assets are viewed as collateral by those bonds.
Хоча у питанні заморожених російських активів достатньо кваліфікованої більшості голосів країн-членів Євросоюзу, тобто 15, рішення все ще під питанням. Як пише BBC, ухвалена або ні сьогодні постанова в Брюсселі матиме далекосяжні наслідки не тільки для України, а й для Європи. Адже в разі позитивного для Києва рішення ЄС покаже, що готовий протистояти агресії Путіна навіть без підтримки США. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.